Усім привіт, друзі! Сьогодні нас чекає тренування на розтяжку. Тут буде таймер, я буду завжди з вами, буду вам підказувати. І пропоную не затягувати і починати. Першою вправою ми сідаємо і будемо старатись випрямляти ногу. Слідкуємо за тим, аби коліно було рівним, тобто краще підняти ногу трохи нижче, але слідкувати за правильністю і технікою. Також сидимо, стараємось тримати нашу спинку рівною, корпус у нас як наша опора. Робимо спочатку на одну ногу, нас чекає відпочинок і далі будемо робити ту саму вправу на іншу ногу. Закінчуємо з нашим відпочинком і будемо приступати до наступної вправи. З випаду ми повертаємось в ось таке положення і знову повертаємося в випад. Стараємося у положенні випаду максимально опустити таз, для того, аби максимально розтягнутись. І знову повертаємось в початкове положення. Знову ж таки робимо на одну сторону і далі будемо робити на іншу ногу після нашого відпочинку. У нас відпочинок. І приступаємо до нашої наступної вправи. Випрямляємо одну ногу, а іншу згинаємо в коліні і підтягуємо її до себе. І робимо наклон на пряму ногу. Тут наша техніка полягає в тому, аби наше коліно було рівним, тобто воно не згиналось. І носочок стараємось натягнути на себе І зробити нахил. Але тут також є нюансик, спинка має бути рівною. Ми нахиляємось корпусом вниз і стараємося начебто животом дотягнутись до ноги. Відпочинок і робимо те ж саме на іншу сторону. Наша наступна вправа буде схожою на одну із попередніх, але тут ми будемо робити просто випад і начебто провисати нашим тазом вниз. Закінчимо відпочинок і переходимо до наступної вправи. Це в нас буде такий ось нахил. Тут ми натягуємо знову ж таки носочок на себе, стараємось тримати нашу спинку не згорбленою, а навпаки її вирівнювати і знову ж таки животом тягнутися вниз до ноги. Я просто обожнюю сонячну погоду, і сьогодні сонце було точно за зйомку тренування. Можливо, це не саме таке правильне і професійне освітлення, звісно ж, але воно додає якогось шарму, знаєте, такої особливості, і мені це дуже до вподоби.
Доробляємо останні секундочки тренування, стараємось викластись на максимум. Подякуйте собі за те, що не полінувались і виконали це тренування, тому що саме такі короткі тренування можуть бути справді ефективними, якщо у вас є ціль і наполегливість.